Всім привіт! Сьогодні ви на каналі СПАЙК. У мене недавно був день народження, я з друзями пішов в ігрову кімнату. Сьогодні у нас буде розпаковка подарунків. Це маленький. І ми, у мене такий Майнкрафт. Ми зараз розпакуємо. Подивимось, що у нас там випало. Ой! Подивимось. Мені випав житель! От такий житель. Опа! Житель із Майнкрафту! От такий житель. Мені випав. У мене є такий пакетик. Там є шоколадка і, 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 і Лего Майнкрафт. Ось такий Майнкрафт з порталом. Ось такий. І та й ще такий Майнкрафт. З піратом і восьминогом. Опа, ось такий. Подай мені ото, ото, оцей. Та. Ось такий у мене пакетик. Тут такі люди із Майнкрафту. От такі люди. Тут є. От бачите, які зомбі, скелет, е, зомбі свин, Стів, така людина і Алекс, напевно. І у нас таке Лего. Дуже прикольно з гелемом і з таким, з такою людиною. Бачите? І в мене це є такий, такий Майнкрафт. Я не знаю, що там є. Оце такі наклейки. Чи не знаю, що це, це якісь чупа-чупс. І в мене такий є Майнкрафт з скелетом і з таким големом. Бачите? Ось така машинка. Бачите? Яка крута. І така книжка Лего. Зоряні війни така книжка. І в мене є ось такі фломастери для котика. І ще деякі цукерки. І великий ем, бургер. Бачите? У нас зараз буде розпаковка фігури. Я беру ножниці і обрізаємо, щоб їх легко дістати. Ось такі фігурки. Тут ще один пакетик. Ну, капець. А, а, от в чому справа. Ось такий свин, зомбі-свин, такий Стів, така людина, та як з візера, така як кайло, лопата, меч, такий і лук, звичайно, лук, і, і ще топор, такий топор, сокира, такий Алекс, і є такий скелетон.
Ой. От бачите, який крутий. Він, до речі, він так крутий. Ой, і такий зомбак. Бачите? Це цукерки в формі блоків. У мене такі є малюнки, у мене є такі. І в мене прекрасно день народження прийшло. Всім па-па, підписуйтесь і поставте лайк. І не забудьте підписатися на канал. Всім до побачення, люди.